Останній вагон метро. Катя завжди їздила в одному й тому ж вагоні метро, останньому. Їй подобалося стояти біля дверей, слухати музику і спостерігати за людьми. Одного дня вона помітила хлопця, який теж завжди був у цьому ж вагоні. Він стояв навпроти, тримаючи в руках книгу. Їхні погляди кілька разів зустрічалися, але ніхто не наважувався заговорити. Так минуло кілька тижнів. Катя вирішила, якщо завтра він знову буде тут, вона зробить перший крок. Але наступного дня хлопця не було. І через день теж. Катя засумувала, вона навіть не знала його імені, а відчувала, що втратила когось важливого. Минув місяць. Одного разу, коли вона знову їхала в останньому вагоні, хтось постукав її по плечу. Вона озирнулася. Це був він. «Вибач, що зник», – сказав хлопець. «Я потрапив в аварію, але я так боявся, що більше не побачу тебе». Катя здригнулася. «Ти мене шукав?» «Так. Я навіть залишав записку в метро, сподіваючись, що ти її знайдеш». Катя не могла повірити, але тепер вони вже не втрачали один одного.